Фірлей то дід улитий медом, сидів, куняв там у шатрі. Йому б уже не з Ганімедом вмочать в гербатку сухарі. Читає книги по латині, дзищить, як муха в павутині. Говорить слушні дід слова, усе за Польщу вболіва. Цей хоч до правди не глухий, зате командувать плохий. Був ще посол заморський, масний, як леміщаник. Чернецький, чорно в роті, а вже в душі стокрот. І страус довгоногий, і хубальт висівчаний, Пшепюрський, трохи жевчик і трохи патріот. Потоцький бадьорився, подригував литками. Старезний вже, подібний до сивої сови. Так наче йому розум хтось білими нитками рідесенько і швидко пришив до голови. А що вже Лянцкоронський? То там таке барило, там на такому пиві настояна пиха. І той туди ж про вірність, чи є б ще говорило, в самого жінка добра, і сам не без гріха. Яремина Гризельда то пані дуже слічна, все танці та забави, красуня врешті-решт. Буває, не без того, але любов їх вічна. Там хто кому не вірний, уже не розбереш. Король той має жінку, що в гречку не полізе. Та честь його не вронить, не пустить під укіс. Вона в нього й Марія, вона в нього й Луїза, у них у всіх Марії в додаток до Луїз. Вона була цнотлива й за першим чоловіком. Їй щось таке гріховне й на думку не спаде. Та й те сказать, властиво воно б уже й за віком, так що король за нею уже не пропаде. Хай Бог простить, злослівником стаю, не буду більше. Вчасно схаменувся. Вони сміялись на ганьбу мою, а я на їхні цноти усміхнувся. Туркочуть в полі дикі голуби. Хмарки пливуть з Волині до Поділля. Сказати